Святий, святий є Січ, до бою.
До бою принял плюс.
Звучить команда до бою. Ми біжимо в напрямку машинки, де знаходиться машинка. Я залажу на місто міхвода, ставлю машинку на тормоз, на горний тормоз, включаю масу.
Навідник поки там наводиться, ми спрашуємо, який заряд, повний або зменшений, і заряджаємо, і потім вже чекаємо команду вогонь. Один вогонь, і ми стріляємо, і все добре.
Машина унікальна тим, що як не є на її роки, те, що нам, як сказати, інші страни допомагають озброєнням, інтенсивна стрільба, як у них, так само і в нас є. Ну, у них просто-напросто орудія не видержує. Ну, наша, як 2С1 «Гвоздичка», вона до цього не примхлива. Вона працює, працює, працює.
При харківському контрнаступі, я пам'ятаю, вистрілював з одної гармати до 200 штук снарядів.
Тут меньше артиллерии, больше дронов. На Донбассе было больше артиллерии, там дроны редко летали.
Якось вони нас знайшли, і це був удар FPV-дроном не одним, а багатьма. Ну, те, що вони могли пробити два каркаса, вони пробили і акумулятивною струєю пошкодили біля мотору трубки, ну, і все остальне, акумулятори погоріли. Ну, але машинка виїхала з екіпажем, всі живі, цілі, здорові. Машинка 2 дні побула на ремонті і знову в строю.
Служимо ми з хлопцями вже 3 роки разом. Це така наша маленька сім'я, так сказати.
Це другі брати, які тебе ніколи не кинуть, які тебе не підведуть, які з тобою до кінця.
Приблизно розуміємо, коли ми влучаємо, там, звісно, ну, подбадрює, так сказати. Ну, ти знищуєш ворога, ти допомагаєш хлопцям попереду. Ну, і, як кажеться, піт артилериста захищає кров піхотинця.